Волинська обласна рада звернулася до Міжнародного олімпійського комітету щодо недопущення російських і білоруських спортсменів до міжнародних змагань та Олімпійських ігор, які відбудуться наступного року. Відповідне звернення депутати проголосували сьогодні на сесії обласної ради. Голова постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту зазначає, що якщо буде прийнято рішення про неучасть російських спортсменів у різного роду міжнародних змаганнях, то це продемонструє той факт, що Росія дійсно країна-агресор.
Ви вже вкотре бачили і чули звернення голови Олімпійського комітету міжнародного, де висловлюються різні варіанти участі. Однак Олімпійська хартія говорить, що спорт завжди бореться за мир. І не участь цих спортсменів – це показує принцип того, що Росія є дійсно агресором. В цьому зверненні ми є солідарними з президентом України, солідарні з Верховною Радою України, з Кабінетом міністрів, з головою Олімпійського комітету і міністром спорту.